Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про домашніх тварин, які приїхали з нами на територію Німеччини. Які проблеми нас чекають, які, як не порушувати закон, що потрібно соблюсти, щоб законно перебувати на території Німеччини і щоб ваша тварина була у захисті і у безпеці. Я собі занотувала усі важливі моменти, щоб не забути, бо, розумієте, пам'ять вже дівоча, так, і, а інформація дуже важлива, і хочу вам усе донести. У свою чергу, ви, попрошу вас писати у коментарях, якщо я щось не сказала, а ви це знаєте, пишіть, будь ласка. І якщо ви пройшли теж цю процедуру, то також дуже буду вам вдячна, якщо ви поділитесь своїм опитом. І так, я чула різні історії, думки, як у кого це проходить, але коли ми приїхали у Німеччину, ми взяли паузу з твариною, тому що, ну, не до цього було і взагалі не розуміла, не було понімання, що робити, як і які закони треба, чи треба їх виконувати, чи ні. Але <laughs> життя заставило. Виходячи з песиком на прогулянку, ти розумієш, ми приїхали, була весна. У парку в траві вже було дуже тепло, і вороги <laughs> знаходились у тій траві, де гуляє собака. Тому мій самий великий страх – це кліщі. Ми вже раз переживали історію, коли ми чуть не втратили нашого домашнього питомця. Це дуже була для нас емоційно важка історія, тому що на протязі декількох тижнів собака просто жутко переносила все це, крапельниці, уколи. Це, це довга історія, і ще раз переживати в країні, де ти нічого не знаєш, де у тебе язикомовний бар'єр, ти не можеш висловитися, де шукати того ветеринара, куди вести, куди вообще зовсім, куди бігти. Оце визивало певний ступор і Як паралізувало не те, що сознання, навіть рухи. Просто нічого ти не робиш і все. Ми пер, перший, перший час вирішували питання нашийником. Ми його частіше міняли, але я розуміла, що він не захищає так надійно, як, допускаю, пігулки, які ми замовляли в Україні. У Німеччині друга історія. У Німеччині купити пігулки – це неможливо. Треба візит до ветеринару, рецепт, і тоді ти можеш купити пігулки. Але де того ветеринару шукати? Оце була проблема. І якийсь час ми вирішували питання оцими нашийниками. Далі, далі, так, зараз я підглядаю, що там у мене далі. А, усе вирішилось дуже просто. Допомога прийшла несподівано. Дівчина, з якою я ходжу на курси німецької мови, у дружній розмові розповіла мені, як вона реєструвала свого песика. У мене вже пройшов рік, як моя собака перебуває на території Німеччини не, не, нелегалом. <laughs> І я дуже була їй вдячна, вона мене провела покроково по всім інстанціям, і я вам зараз розкажу, які етапи треба пройти, якщо у вас ще не зареєстрована е, тварина, і які переваги це м, несе в собі. І так, перший етап – це Sozialamt. Вам потрібно в Sozialamt, у кожному, у кожному місті є орган, який реєструється, і ви там були. Єдине, що потрібно знати, ота завітна дверь, <laughs> вона не з парадного входу, а десь збоку. Це е, якась коморка папи Карло, е, до якої потрібно ще добратися і яку потрібно знайти. І усі дверцята, які там збоку, по два, у цоколі якийсь, е, ото і є ті дверцята, котрі треба тарабанити. І це ще важливо знати, що вона може бути не відкрита. Вона може бути зачинена і нужно довго і терпеливо туди бухати, щоб вона відкрилась. Я, як вихована людина, привикла, звикла до того, що е, постучав, либо зайшов і відкрив, і тобі, тебе, тебе чекають з караваєм, з піснями, і <laughs> така історія різна. Але у Німеччині треба понімати, розуміти, що Оті дверцята треба шукати. І так повертаюсь до соціаламта. В соціаламт ми приїхали з собакою. Наша Рейчел дуже з, з великим інтересом і дружньо общалась з персоналом. Нам вибили, видали документ формат А чотири, де були внесені, вне, занесені різні характеристики. Я приїхала у соціаламт з санітарною книжкою собаки, з родословною. І ми, і ті дані, дані були перенесені у цей лист реєстрації. Також там був адрес, адреса ветеринара. Нам дали державного ветеринара, який, увага, це був другий етап, який теж з першого разу не реалізувався. Для того, щоб попасти до ветеринару, ми приїхали, те, теж треба було знайти ту завітну дверь. І теж, ну, потрібно було тарабанити в нее довго. А, і це ще не все. Державний ветеринар працює один раз. Один раз на тиждень. І увага, один час. Е, і не завжди він буває у цей час на місці, у нього якісь важливі виклики. То біж ми попали до ветеринара з третього разу. Ми три, три неділі чекали, щоб попасть і зробити щеплення собаці. Нам ще у соціаламті попередили, що щеплення та чіпування коштуватиме в районі одної тисячі євро, але для українців ця процедура безкоштовна. З третього разу ми потрапили до ветеринару. Моїй собаці зробили чіп, отакий шприц з отакою іглою острою, під холку засадили. І, ну, слава Богу, собака без стресу особого. Також зробили щеплення, але це ще не все. Нам потрібно через п'ять тижнів здати кров. І ми цей момент ще не пережили. Тому, якщо вам, у вас буде інтерес до того, що було далі, як розвивались наші события, що з собакою далі робити і які моменти важливі нас ще чекають, якщо вам інтересно, я буду розповідати. Зараз, згадуючи весь, увесь цей пройдений шлях, я розумію, що нічого страшного не відбувається. Важливо мати терпіння І keine, keine Panika, <laughs> вже, вже німецькі словечки мають місце у моїй, у моєму лексиконі. Не потрібно панікувати, потрібно розсудливо мислити, тільки трішечки терпіння і все стане на свої місця. Також я хочу вам сказати по страховці. Одна моя знайома не проходила реєстрацію, а просто застрахувала свого песика. Це коштувало тридцять євро у місяць, ну, коштує. Тому що е, був, було Ч П, собака там наїлася якогось піску, і їй було погано, вона не знала, куди бігти. Ви можете також е, посетити е, і е, частного ветеринара. Там я теж узнавала, не такий вже великий, не така вже велика ціна цього питання, на вході там п'ятнадцять євро, якась процедура, просто консультація. Ну, це, це ті гроші, які можливо оплатити для того, щоб отримати якусь хоча б інформацію. Да? І отримати консультацію, або вам нужна срочна допомога, тому що ви не можете чекати, собаці погано цілий тиждень, поки буде приймати державний ветеринар безкоштовно. Не нехтуйте можливістю, бережіть своїх домашніх тварин і пишіть у коментарях, діліться, поділіться, будь ласка, своїм опитом. І якщо я щось забула сказати, то пишіть, ми, я буду вам дуже вдячна за ваш досвід.